Вночі російські окупанти випустили дві ракети «Іскандер» по Кураховому. Внаслідок ударів 16 людей отримали поранення, повідомив Суспільному начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
10 чоловіків, 6 жінок. Вони всі сразу були доставлені в лікарню Курахівську. Зараз збираємо, зараз обслідуємо. Багато постраждало багатоповерхівок. Один будинок, один під'їзд зруйнований повністю.
Майже півбудинку повністю зруйновано. Багато уламків, ну і вирва, як можна побачити, дуже величезна. Вирва десь метрів 5 глибиною, може навіть більше. І в діаметрі до 10 метрів.
За даними поліції, у Кураховому пошкоджено 23 багатоквартирних будинки.
Когда выходила, дверь вынесла, как раз получилось, что дверью зацепила. Ну, здесь нельзя было выйти. Мы только в комнатах были. Окно только поставили в третьей комнате и выбило.
Проводиться наразі евакуація населення з центру ураження. На даний час відкрите кримінальне провадження Службою безпеки України.
Також, як повідомляє Роман Падун, армія РФ обстріляла селища Гостре та Острівське. Пошкоджено адмінбудівлю. Внаслідок атаки окупантів на Донеччині отримали поранення ще 6 жителів області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
На село Молодецьке ворог спрямував ракети та «Смерч». Поранень зазнали 79-річний чоловік та його 81-річна дружина. Зруйновано приватну оселю. Ракетою «Іскандер» російські війська вдарили по Петропавлівці, поранили двох людей. Внаслідок артилерійського обстрілу у селі Костянтинівка травмовано цивільну особу. По Торецьку росіяни гатили з артилерії та скинули авіабомбу ФАБ-250. Поранено людину, пошкоджено комунальне підприємство та дві приватні оселі.
Понад 200 разів росіяни обстріляли позиції українських військових навколо Авдіївки, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
З напрямку Опитного постійно там бої були, з напрямку Веселого також. Ну, майже всю ніч там бої були.
За добу російські окупанти здійснили 8 авіаракетних ударів по Авдіївці, каже Барабаш. Вночі місто потерпало від поодиноких ударів. На ранок почалися масовані обстріли.
Зранку 5:50 і до 6:45 масований обстріл, це був перший. Ну і після того завелись, умовно кажучи, там на 12 десь було вже 18 обстрілів зранку. Гради, ствольна артилерія, танкові обстріли.
За попередніми даними Барабаша, сьогодні з Авдіївки евакуювали 5 людей. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.